Заробили 300 тисяч доларів на продажі малини. Саме так прибуток своєї родини пояснює очільник антимонопольного комітету Павло Кириленко, якого підозрюють у незаконному збагаченні. Про це повідомили у Центрі протидії корупції. Таку версію про походження величезних статків з продажу малини розповів під час допиту тесть Кириленка. Каже, гроші на 4 квартири та 4 паркомісця у новобудові в Ужгороді, які він придбав вже під час повномасштабного вторгнення в Україну, заробив на торгівлі ягодами, таксуванні та обмінниках. Зазначимо, за версією слідства, голова антимонопольного комітету Павло Кириленко, обіймаючи впродовж 2020-2023 років посаду очільника Донецької ОДА, набув 21 об'єкт нерухомості. Серед них 7 квартир в елітних житлових комплексах у Києві та Ужгороді, величезний будинок та 2 земельні ділянки біля Києва, автомобіль BMW X3, 3 нежитлові приміщення, гаражні бокси та паркомісця. При цьому все майно він переписував на родичів своєї дружини. Захист Кириленка своєю чергою стверджував, що підозра не обґрунтована, а все майно родичі купували за свої або позичені гроші. Нагадаємо, у березні 2024 року НАБУ відкрило справу проти голови Антимонопольного комітету України Кириленка після розслідування про елітне майно його родини. Вони придбали нерухомість та автомобілі з загальною ринковою вартістю понад 70 мільйонів гривень. Водночас ніхто з родичів Кириленка не має бізнесу, а офіційних доходів родини не вистачило, щоб купити все це коштовне майно. А посадовець не вказував в декларації нерухомість та авто, якими користується його сім'я. У серпні 2024 року САП повідомила про підозру Кириленку в незаконному збагаченні на 56 мільйонів гривень. Суд обрав голові антимонопольного комітету Кириленку запобіжний захід у вигляді застави у 30 мільйонів гривень. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.
План перемоги України готовий. Про це гучно заявляє президент України Володимир Зеленський і додає, що вже у вересні хоче представити його лідеру Сполучених Штатів Америки Джо Байдену, а також передасть кандидатам у президенти США. Чи справді цей вересень стане вирішальним для закінчення війни? Генеральний секретар Організації Північно-Атлантичного договору Єнс Столтенберг оголосив про скликання екстреного засідання Ради Україна-НАТО. Зустріч стане платформою для обговорення останніх подій та визначення подальших кроків підтримки України на тлі чергового масованого удару РФ, здійсненого напередодні. Усе найважливіше у четвер, 29 серпня о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА та у соцмережах проєкту.